Вітаю, друзі! Мене звати Вікторія Старовойтова і ви на каналі «Це між нами». Сьогодні ми говоримо про найгарячіші пози для сексу для чоловіків. Вмощуйтеся зручніше, адже в сексі нам іноді буває не дуже зручно, але супер красиво. І от я вже й забігла наперед, адже дуже часто чоловік буде обирати ті пози, які візуально задовольняють його. І отут ми умовно поділяємо ці наші пози на відкриті та закриті пози, де я нібито своїм тілом та відкритістю жінки бачу більше або відчуваю більше. І отут дивіться, поза наїзниці. Найрозповсюдженіша, найсексуальніша поза. По-перше, можливість перепочити чоловіку, якщо часто практикується поза місіонерська, от можна прилягти, жінку посадити. Це дуже візуально обумовлена поза, тому що чоловік може побачити жінку повністю раз, плюс він її може повернути, подивитися передом, а потім розвернути і подивитися задом. І тут, ну давайте чесно зізнаватися, все дуже сильно залежить від активності жінки. Е, якимось жінкам приємна ця поза, вони в ній збуджуються, вони класно на неї включаються. І тому ця поза принесе багато задоволення обом. А буває так, що ця поза от вибрана зараз парою, тому що вона візуально приваблива, але там задоволення не буде, тому що не вистачає цієї достатньої амплітуди ковзання і руху жінки по ерегованому членові, або десь вона завалюється, перевалюється, їй важко, вона е, може переходити, да, там, на лікті і так далі, вже десь лягаючи на чоловіка. І отам можуть бути певні е, труднощі та перешкоди. І от виходить, що в нас є ще одна альтернативна цікава поза, супер розповсюджена, ви всі її знаєте, це поза doggy style. Чоловіки її люблять, і це обумовлено фізіологічно, тому що це глибоке проникнення. Отут, коли ми говоримо про глибоке проникнення, фізично чоловікові зручно взяти жінку за стегна, йому можна самому рухатися назустріч жінці, входячи в неї, або її наблизити до себе. І отам вид, який відкривається чоловікові, він може подобатися, або може там не викликати ніяких почуттів, тому що я бачу тільки спину, а там я буцімто люблю ці груди, наприклад, і так далі. Але це та поза, яка фізіологічно буде більш наближуючою чоловіка до оргазму, ніж, наприклад, е, поза наїзниці. Далі ми беремо наші такі, е, пози домашні, приємні, як я їх називаю, поза ложечки, спун, коли, м, пара лежить на бочку, е, жінка, е, спереду і чоловік, е, підходить до неї ззаду і входить, або ж коли вони лежать один до одного обличчям. Отут цікаво для того, щоб ця стимуляція і саме це входження, це ковзання було для чоловіка приємним і найбільш оптимальним для оргазму, дуже важливо, наскільки жінка проявляє гнучкість, якщо вона лежить спиною, наскільки вона тут може прогнутися, чи може вона гарно зігнути ніжки, чи вдається їй створити оцю таку відкриту позицію для входження чоловіка. Коли ми говоримо, що пара лягає один до одного, то там теж дуже важливо, чи вдається, ну я сподіваюся, всім це вдається, закинути ножку жінці на, е, тіло чоловіка. І отам, саме коли вони лежать обличчям один до одного, ця поза дуже класно може начебто давати цю ідею для пози стоячи. От дуже часто чоловіки люблять позу стоячи, люблять жінку піднімати на руки, брати на руки. І от, наприклад, якщо, е, там, е, фізично, за фактом зросту, якось не дуже комфортно це дійсно зробити, е, стоячи, то в позиції обличчям один до одного пара може простягнутися і оцей фактор, е, зросту відрегулювати. До речі, якщо ви відчуваєте, що ваша партнерка на якісь пози йде прямо от дуже радісно, а якихось уникає, це може бути викликано активністю ерогенних зон всередині вагіни. Якщо вам цікаві відео на таку тему, які пози для, е, сексу з жінками найкращі з огляду на ту чи іншу ерогенну зону, напишіть нам це в коментарях, і ми зробимо окреме відео, тому що там ми прям за цими ерогенними зонами підбираємо пози для жінок. А тепер дуже важливо, і це от такий, ну, я не знаю, чи міф, чи біль, чи як це правильно, е, тут проговорити. Дуже часто ми, е, фокусовані на тому, якою буде поза, але ми не фокусовані на тому, що от всередині процесу може змінюватися і, е, дещо видозмінювати мій, е, процес відчуттів. І мова йде про зміни всередині вагіни жінки під час збудження на шляху до оргазму. Чоловік в своєму сексі, в цьому темпі, в цій пристрасті прагне глибокого, е, входження, відчуває достатній тиск на ерегований член стінками вагіни, і от на якомусь етапі він перестає відчувати достатній тиск на головку члена. От там, наприклад, якщо чоловіки десь страждають від еректильної дисфункції, е, якихось оцих змін збудження або гіполібідемії, зниженого сексуального бажання, він е, може навіть втрачати ерекцію. Хоча насправді під час активного збудження у жінки буде створюватися, дивіться, два процеси всередині вагіни. Перше – оргазмічна манжетка. Це в першій третині вагіни на вході утворюється отака зона, яка специфічно сильно буде стискати член чоловіка. Вона стає пружнішою, такою більш налитою кров'ю і тугішою. А прямо перед шийкою матки буде утворюватися спермовий резервуар. Так природно, біологічно це було створено для того, щоб е, при репродуктивному такому сексі для запліднення е, сперма збиралася в цьому резервуарі і запліднення відбулося. І от тепер дивіться, люди займаються сексом для задоволення, мова про репродукцію не йде, і під час статевого акту на гарній такій активності, фрикція, хочеться йти до оргазму, нема можливості вийти на плато, тому що різко е, перестав бути достатній тиск для головки члена. Що тут треба зробити? Міняти позу? Ні. Поки ми будемо міняти позу, жінки може зійти це збудження. Вона не дійде до оргазму, можливо, це якось послабить цю спермовий цей резервуар, може оргазмічна манжетка кудись зникне, але тут важливо змінювати не позу, не вичитувати в Камасутрі якісь там нові комбінації, а саме змінити глибину проникнення. Потрібно оці глибокі фрикції, які дістають за своєю глибиною до кінця матки, змінити на дуже неглибокі. Тому що якщо жінка дуже збуджена йде до оргазму, більш активною от саме по тиску для головки члена стає оця перша третина вагіни. І от уявіть, наскільки це якось от за цими нашими, да, там, рефлексами, уявами, це дивно, але саме так за психофізіологією статевого акту ймовірніше чоловік та жінка доходять до оргазму. І виходить, що пози сексу, вони вже стають не на такому високому щаблі важливості, як от саме перебіг сексу, що ми там важливе відчуваємо під час статевого акту. Плюс актуальна така проблема, вона велика, але сьогодні я її скажу і в цьому відео одним реченням. Якщо чоловік, в принципі, перестав відчувати достатній отакий тиск, достатнє обхоплення ерегованого члена е, вагіною, то, скоріш за все, е, це може бути викликано частою мастурбацією. І зараз ми живемо в умовах війни, зараз багато коханих на відстані. І, звичайно, чоловіки та жінки прибігають до мастурбації. І от цікаво, що е, та сила стискання чоловічою міцною рукою ерегованого члена, вона ніяк не може бути відтворена м'язами вагіни жінки, навіть якщо вона тренується, навіть якщо вона робить ці вправи Кегеля, кульку там цю вагінальну купила, тренується, водичку там нею переливає і так далі, не буде такого стискання. І тут знову ж таки питання не про те, що якась не така поза, якась не така жінка. Ні, на якийсь час потрібно зменшити кількість мастурбації. І тоді оцей специфічний рефлекс, від якого відбувається еякуляція в чоловіка, він дещо втратить свою актуальність для мозку, і тоді проникнення і стискання, звичайно, для чоловіка стане достатнім. І бонус для вас – це три нетривіальні пози. Перше – поза жабки. Сядьте один навпроти одного, розставте ноги та зігніть їх в колінах, а руки поставте перед собою. Наближайтеся один до одного, як жабки. Це може супроводжуватися таким еротичним, романтичним фліртом, жартами і так далі. І саме тут, до речі, жінка буде контролювати входження більше, ніж чоловік. І тому, якщо вам окей бути відкритими, якщо вам окей от спробувати таку м'яку жіночу домінацію саме з позиції поз, така поза буде для вас класним варіантом. Друга поза, давайте назвемо її акробатична. Це поза стоячи, де і чоловік, і жінка стоять один навпроти одного, а жінка максимально піднімає і закидає ногу на чоловіка. Для особливих акробаток можна прямо на плече, кому так сильно, поки нога не піднімається, ще ми на шпагат не сіли, можна, наприклад, передати ногу сюди на лікоть, на руку чоловіка. Звичайно, це максимально відкрита поза, і вона підійде чоловікам, в яких дещо менший статевий член, тому що відкритість позиції вона саме буде допомагати це входження зробити більш відчутним, більш якісним і більш глибоким. І от, до речі, третя поза, здавалося б, нетривіальна, витікає з супертривіальної. Це поза е, догі, але в релакс-варіанті. Спробуйте вашу жінку, яка стоїть в колінно-ліктьовій позиції, спочатку опустити її без ліктів, а потім роздвинути їй ноги, щоб її таз також приопустився. І для того, щоб входження було комфортним та приємним, покладіть подушку їй під стегна. В такій розслабленій позі жінка, ймовірніше, відчує розслаблення в зоні тазу і отримає оргазм. Ну що, друзі, тема поз, вона така дуже порнографічна. От здається, що є якісь секрети, є якісь такі важливі кнопочки, які ми натиснемо, і буде нам дуже щасливо. Хоча буде нам дуже щасливо, якщо ми натиснемо кнопочку «Підписатися». Буде нам щасливо, якщо ми будемо натискати на дзвіночок і залишати коментарі. А коментар, який я сьогодні від вас чекаю, це про вашу улюблену позу. І напишіть, будь ласка, як ви думаєте, від чого вона залежить? Від візуалу, що ви жінку більше бачите, чи саме від відчуттів? І як вам, до речі, лайфхак про оргазмічну манжетку та зміну глибини входження перед оргазмом?